Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зануримося у медитативну подорож, натхненну метафорою Фрідріха Ніцше про три стадії перетворення духу – верблюд, лев і дитина. Ця практика допоможе вам дослідити власні цінності, зрозуміти, чи несете ви на собі тягар, чи боретеся за свободу, чи врешті переходите до творчої невинності і радості життя. Знайдіть спокійне місце, вмостіться зручно, можна сидячи з рівною спиною або лежачи. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як тіло розслаблюється, а розум заспокоюється. Уявіть себе посеред безкрайньої пустелі. Ви немов верблюд, сильний і терплячий, який несе на собі численні пакунки. Це можуть бути ваші обов'язки, переконання, правила чи очікування оточення. Зробіть спокійний вдих і уявіть, як ті пакунки, які ви носите день в день, вони можуть бути різних сімейних чи професійних вимогах, власних високих стандартах або чужих думках. Зверніть увагу на ці пакунки, як ви відчуваєте їх у власному тілі, чи є напруга в плечах, спині, животі. Незважаючи на тягар, відчуйте внутрішню силу верблюда. Ви маєте достатньо ресурсів, щоб витримати цей тягар. Ви прямуєте вперед, навіть коли важко. Ця сила – символ вашої здатності нести відповідальність, доводити розпочате до кінця, мати дисципліну і витривалість. Зверніть увагу, чи всі ці тягарі потрібні вам саме зараз. Які з них є істинними для вас, а які ви взяли на себе під тиском чужих очікувань. Дозвольте собі чесно відчути, які з цих пакунків справді важливі, а які ви готові відпустити у майбутньому. Зробіть глибокий вдих, відчуйте, як вітряна буря пустелі перетворюється на іскру всередині вас, налаштовуючи на внутрішній двобій. Із верблюда, який тягне на свій вантаж, ви перетворюєтеся на лева, волелюбного, сильного, рішучого. Уявіть, як ви відчуваєте в собі потужну енергію бунту проти всього, що не є вашим істинним шляхом. Зверніть увагу, де в тілі оселилася ця сила – у грудях, животі, руках чи ногах. У метафорі Ніцше лев бореться з драконом «ти мусиш».
Цей дракон складається з численних правил та повинностей, які нам нав'язує суспільство, традиції чи власні переконання. Уявіть, що ви стоїте перед цим драконом. Які повинності він вам диктує? Наприклад, ти мусиш виправдовувати чиїсь очікування, ти мусиш бути ідеальним у всьому. Відчуйте, як ваша лев'яча сутність кидає виклик дракону. Коли він проголошує «ти мусиш», ви відповідаєте «я волію жити власною правдою». Уявіть, як полум'я вашого внутрішнього лева пронизує ці застарілі правила. Ви не знищуєте те, що було, ви звільняєте простір для нового. Після боротьби настає момент трансформації. Ви проходите крізь уявні ворота, за яким відкривається новий світ. Світ дитини, сповненої чистої творчої енергії, невинності та радості. Замість пустелі та дракона перед вами розкривається світлий зелений ландшафт або казкова галявина. Це простір необмежених можливостей, де ви можете творити свої власні цінності і правила гри. Відчуйте легкість у тілі, ніби ви скинули застарілий тягар і знову вмієте дивуватися звичним речам. Уявіть себе дитиною, відкритою до нових вражень, натхненною досліджувати, не здаватися перед невдачами. Відчуйте, як ваше серце наповнює невимушена радість і бажання створювати, а не лише повторювати. З позиції цієї дитини спитайте себе, що для мене справді важливо? Як я хочу будувати своє життя, свої стосунки, свою справу? Дозвольте собі побачити, які ідеї та прагнення з'являються. Можливо, ви захочете робити щось корисне для інших, або розвивати свій талант, або, навпаки, відкривати незвідане. Усе це може бути вашими новими цінностями. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте своє тіло, де ви зараз, у якій позі. Уявіть, що всі три стадії – верблюд, лев і дитина – є частинами вашого внутрішнього життя, і кожна з них цінна. Верблюд навчив нас витривалості, лев – мужності до опору, а дитина – відкритості і творчості. Згадайте кілька тез чи думок, які з'явились під час медитації. Можливо, ви усвідомили, що хочете позбутися певних тягарів чи переписати внутрішні правила.
Запам'ятайте ці думки. Уявіть, що робите невеликий крок до втілення однієї з ваших нових цінностей у щоденному житті. Це може бути щось просте й конкретне. Наприклад, щодня посвячувати п'ятнадцять хвилин творчості або відверто говорити про свої потреби. Коли будете готові, поволі поверніться у стан тут і тепер. Поворушіть пальцями рук і ніг. Обережно потягніться чи покрутіть плечима, повільно розплющіть очі, зберігаючи в собі відгомін цієї символічної подорожі. Дякую, що провели цей час разом з нашим каналом. Нехай уроки верблюда, лева і дитини допоможуть вам чіткіше побачити, які цінності вам справді резонують, які обов'язки, накинуті правила можна відпустити. Поділіться своїми враженнями та відкриттями в коментарях, підпишіться на канал. Нехай ця подорож надихає вас на чесне, вільне та творче життя. До наступних зустрічей!